Тривають перевірки освітніх закладів до навчального року. Сьогодні інспектували школи та садки Святошинського району. Зокрема, посадовці відвідали школу номер 140, де нині триває друга черга будівництва. Подробиці у Вадима Ярошенка.
Міська влада продовжує перевіряти готовність навчальних закладів до 1 вересня. Цього разу посадовці завітали до Святошинського району і відвідали кілька дитячих садків і шкіл. Перший об'єкт – дитсадок номер 571 по вулиці Картвелішвілі, 5В. Заклад розрахований на 12 груп, втім торік їх було лише 9. Тож нині працюють над відновленням нестачі.
Зараз проводяться ремонтні роботи по відновленню двох груп, які будуть відвідувати 40 дітей. Це буде логопедична група і молодша група. Зараз наш садочок відвідує 265 дітей.
Після звільнення орендованих приміщень та ремонту тут додатково розмістяться ще понад два десятки дітлахів. Роботи виконують за рахунок німецької допомоги.
Були маленькі комнатушки, після того орендарі звільнили 2 роки, і після цього вони повністю відновлювали це все, перепланіровку робили, ну, підготовили так, що повинна була спальня, ігрова, ну, все інше.
Майже одразу посадовці помічають недоліки у ремонті приміщень, неякісно наклеєні шпалери та невідповідний до дитячої кімнати колір.
Мене, наприклад, такі роботи не задовольняють.
І нас не задовольняють.
Ну, треба щось Завтра, будь ласка, від УФСІ на нараду.
Обіцяють виправити.
Не запрошені. Обов'язково. І дайте всім доручення районним управлінням освіти, щоб всі свої об'єкти об'їхали і подивилися на стан робіт, якість і взагалі сроки.
Зовсім інша ситуація в садочку номер 249, що на бульварі Ромена Ролана 3А. Тут і ремонт кращий, та роботи вже майже закінчили. 1 вересня сюди прийдуть 286 дітлахів.
У нас залишилося часу до 22 серпня. Зроблено було дуже багато. Все розпочалося з демонтажу, включаючи з перегородки, які тут були зроблені, підлога, повністю оздоблення всіх стін, оштукатурення, вирівнювання.
Також повністю замінили електрику, сантехніку, системи опалення та водопостачання. Зробили аварійний вихід та встановили нові вікна із замком для безпеки дітей.
Нам надзвичайно важливо створити нові групи у тих дитсадках, де, наприклад, частина приміщення використовувалася не за своїм цільовим призначенням. На це ми витрачаємо кошти як з міського бюджету, так і шукаємо позабюджетне фінансування. В перших двох дитсадках ми дивилися хід ремонтних робіт за кошти німецького уряду.
На черзі школа номер 140, де триває друга черга будівництва. За останні 2 роки тут зробили більше, ніж за 10, поки тривав ремонт. Добудували четвертий поверх та звели новий корпус. Зробили два спортзали та басейн, а також ліфт та пандуси. Будуть три лінгафонні кабінети та інтерактивні дошки.
Це буде кабінетна система, це буде, де вчитель буде мати майже в кожному класі, дякуючи, підписано, буде інтерактивна дошка. Ви розумієте, що таке для дітей? Це праця.
Це новітні технології, це розвиток дитини, а не просто там на пальцях щось показати.
На будівництво та ремонт закладу місто виділило близько 140 мільйонів гривень. Після розширення в школі навчатимуться 800 учнів. Загалом на підготовку до нового навчального року цьогоріч міська влада виділила понад мільярд гривень.
У 2014 році виділено було всього 200 мільйонів гривень на підготовку до навчального року. Уже минулого року ми виділили близько 600, а цьогоріч ми виділили рекордну суму, яка складає більше 1 мільярда гривень. Це рекордна сума, кошти у міста є, і на сьогодні ми слідкуємо за тим, щоб ці кошти максимально ефективно використовувалися і вони йшли на користь дітям.
А ще посадовець відвідала дитячий садок номер 463, де також зробили капітальний ремонт. Замінили харчоблок, придбали нове обладнання та облаштували територію. Проінспектувала ремонт спортзалу у школі 230 та оглянула новий футбольний майданчик у школі 254. Вадим Ярошенко, Віталій Воротняк, телеканал Київ.